Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Хочу встигнути помити вікно, поки не почався дощик. Чим я буду мити вікна, це те, що мені завжди подобається. На цю бутилку не дивіться, тому що ця бутилка не про це. Тут в мене звичайна вода з крана та оцет. Оцет можна, мені я колись запитували, скільки відсотків. Та яка різниця, скільки відсотків? У мене шість, бува дев'ять. Я набрала водички, десь тут буде в мене шістдесят відсотків і сорок відсотків оцт. Все, все змішала і нормально. Але спочатку буду мити рами, мисочки вода. Зараз миючий засіб туди наберу. Буду використовувати оці серветки, сто років тому їх купувала, якось вони мені не зайшли, а так разові зараз помила, викинула і все. Ну і, звісно, газета. Зараз трішки миючого засобу, все в мене так іде. Ви знаєте, класний аромат іде. Оце сандалове дерево. Це для прибирання всієї хати, підлоги і так далі. Тільки що налила, то аромат класний пішов. Так, рами я вже помила із вулиці, і з хати. І дивлюся, чи буде дощик у нас, чи не буде. Ну, спочатку з хати, потім з вулиці буду. Водичка, оцет і поїхали. Ви знаєте, в мене є на каналі, я експериментувала мити вікна з йодом, і там кажуть, що буде створюватись якась така плівка, яка буде відштовхувати пиляку. Ну, не знаю, може я щось не то робила, може якось я не так робила, але... І зараз газетою так натираю. Зараз буду перевіряти. Я в сільпо купувала ось таку штуку, щоб аж туди залізти. Ну, подивимось, що воно буде.
А ну, може вона робиться більше якось, ні? Стільки кнопочок. О, вона... Ой. Хоч би не зламати. Ну, трішки вона стала більше, так. Але щось вона не дуже зручна, оця штука. Треба буде, знаєте, в Епіцентр поїхати, подивитися. Там я бачила, я зараз так не поясню, але я бачила там такі класні для вікон. Та ні, щось воно таке. М-м. Ну, може, хоч оця резиночка поприбирає зайву воду. Зараз подивимось. Та, ні, дівчата, ні. Щось воно мені таке не подобається. Та чи може я хазяйка така? У мене останнім часом крутиться голова, тому я не хочу туди, знаєте, заглядати, бо бува таке, що Таня поплила. То може, як в плані безпеки, то воно і краще, хай так буде. Але ні, я ж про це буду... Ні. Дівчата, отака не годиться. Вона дуже незручна. Або я така хозяйка. Ну, хоч, може, зараз газету намотаю та якось. Щас іще газети за вікно буду кидати, розумієте? Зараз якось я їх тут. <laughs> Ай, морока. Ну, то хіба що. Ні, це таке дурне діло. Ладно. Так. Ну, зверху помила, а то воно вже нормально зараз буде. Тидин-дидин. О, оце інша справа. Наші руки найкращі, розумієте? О, а у нас абрикос уже цвіте в дворі. Клас.
Ну що, вікна вже ми помили, але хочу, знаєте, про що сказати. Це моє відкриття і це вдруге вже підтверджується. Білі рами пластикові класно мити засіб для миття скла. Не, не обов'язково цей виробник, я просто цим користувалася. Наскільки швидко, наскільки до блиску воно миє, що, ну, я не знаю, як це передати, але миє класно. Я більше наважувалася мити вікно, чим тієї справи, швидко. І зараз хочу відповісти на одне запитання. Мене запитували стосовно, як називається той шампунь, що я купувала. Зараз буде скріншот. Зробіть його, будь ласка. І там багато видів тих шампунів, бальзамів і як знайти. Заходите в Google, нажимаєте на оцей фотоапаратик. Ну, я вже знайшла. Шукати по фото, галерея. Ось він, я його знайшла. І тут пошук. І він усе вам видає, які вони є, в яких магазинах. Мені зустрічалось і на Майкапі, і в Єві вони, і вони є різні. Різні відгуки про них є. Погано видно, але ну, суть ви зрозуміли. Тому ось так можна буде і знайти його. І ціни різні, і за кольором вони різні. Це український виробник. Ну, ми ж всі різні, комусь одне підходить, комусь інше. Але знаєте, що вам хочу сказати, мої дорогенькі? Що не так важливо, як ми відмили ті вікна, як, чи ми все вимили. Я маю таку надію, що Бозінька не буде ходити до кожної хазяюшки, дивитися, що вона там перед Пасхою не помила. Мене ще запитували в особисті повідомлення, писали: Таня, в коментарях незручно запитувати, а що в тебе трапилось. Я не хочу більше у голос це проговорювати, тому що я намагаюся себе тримати. Якщо я буду це ще раз вголос проговорювати, то мені знов прийдеться збирати себе докупи, я цього не хочу. Тому в описі під цим відео буде, там, де я про це розповідаю, відео подивіться.
І знаєте, вчора ввечері я вийшла просто пройтися, і як я відвлікаюсь, це я вже повторююсь, і я це можу повторювати в кожному своєму відео. Моє захоплення – це як мої ліки. Коли ти спостерігаєш за життям, а особливо коли ти хочеш піймати цей фокус життя. Життя на фоні чогось такого класного, красивого, те, що нас оточує. І я багато там назнімала, подивилась своїм оком і зафіксувала це на відео. І ви знаєте, це дійсно відвлікає, і ти розумієш, завдяки кому на сьогоднішній день ти маєш таке життя. Якою ціною це все є. І це є не політика, це не є ще щось там таке. Це не є тема, на якою хайпанути. Я не знаю, у людей різні, знаєте, я різне вже про себе начиталася, тому наслухалася, начиталася. Але я завжди буду залишатися сама собою, я завжди буду мати тільки свою думку. Я не буду боятися втратити декілька підписчиків, тому що для мене завжди важливо люди, які мене розуміють і які сприймають це наше реальне життя. А воно дійсно є, воно дійсно оточує нас. І воно дуже-дуже красиве. Я не знаю, мені чомусь так здається, що така природа може бути тільки в Україні. Така красива, така різна, десь сніг, десь квітнуть уже дерева. Це так красиво. І це є наше реальне життя. Так, вибачайте, все нормально. Просто хочеться, щоб ми пам'ятали ціну цього, що ми маємо, і завдяки кому ми це маємо. Я дякую дуже нашим захисникам, які дають нам можливість мити вікна. І те, що вікна у нас, вони тут є.
Що у нас є що мити. Це дуже-дуже важливо. Я не хочу наганяти на вас сум, ні, ні в якому разі, ні. Але у мене відео живе, як я вже колись сказала, і я завжди кажу свою думку, я підкреслюю, що це лише моя думка, і я не нав'язую нікому, у кожного може бути своя думка з власного життєвого досвіду. У мене такий життєвий досвід. Як би я хотіла, щоб він був трішки іншим, я б дуже цього хотіла, але у кожного своє життя, це точно. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, завжди так не буде. І все буде добре. Я в цьому впевнена. Я це відчуваю. Якось так. <clears throat> Пробачте, все добре. Себе треба вміти тримати в руках. Обов'язково.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time.